Доброго дня, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, багато користувачів, моїх підписників, побачивши в інтернеті, зараз дуже багато де гуляє про збільшення пенсії у серпні, почали відразу в питаннях запитувати і мене, чи дійсно воно буде, тому що там доволі немаленькі суми обіцяють від 450 до 3100 гривень. Тобто людей цікавить це питання і даю вам відповідь. Ні, збільшення пенсії не буде, але будуть доплати до пенсії. Саме до пенсії доплати значній категорії населення, але не всім. Ну, ми вже до цього звикли, так, що в нас там вибіркові доплати, вибіркові підвищення, вибіркове все. Тож, розбираємося, хто на цей раз отримує підвищення, ну, вірніше, виплату одноразово до 3100 гривень. Поїхали. Зараз розповім вам усе про підвищення, але перед тим хочу звернутися до вас за підтримкою. Пам'ятаєте, так, ми робили збори і на тепловізори, і на дрони. І от восени минулого року, тобто майже рік тому, ми купили дрон.
Шановні підписники Народної думки і благодійники, котрі вносять свої внески на Збройні Сили України, завдяки вам ми отримуємо такі чудові дві пташки. Ще раз дуже вдячний вам за те, що ви це допомагаєте. Будьте здорові і разом до перемоги.
І день в день цей дрон працював на перемогу, виконувавши бойові завдання. Но, на жаль, техніка не вічна. І цей дрон, на жаль, також було втрачено. Но перед тим, як він був втрачений, він зробив більше тисячі успішних вильотів. Тобто допоміг в наближенні перемоги, дай Боже. Тож, побачивши хороший приклад роботи, хороший результат, оголошую збір знову на дрон. Сума збору 108 тисяч гривень. Ось мої реквізити, карта, усі небайдужі, усі, для кого війна не десь там. Бачимо, що ця техніка дійсно допомагає нашим хлопцям, дійсно рятує їхнє життя. Навіщо наражати бійців на небезпеку, де можна зробити це все віддалено? Тому долучайтеся, будь ласка, кожна ваша гривня. Знаєте, не буває маленьких донатів. Наша сила в єдності і в кількості. І от цією кількістю ми можемо з легкістю закрити цю потребу і допомогти військовому, знову придбавши йому цей дрон, і він знову буде виконувати тисячі успішних вильотів і наближати перемогу. Тож, долучайтеся. А тепер розбираємося далі з виплатами, що це і чому їх дають. І так, Міністерство соціальної політики повідомило, що 21 липня 2023 року Кабінетом міністрів ухвалив розпорядження про додаткові виплати. Тобто зовсім недавно, так? Ці виплати будуть приурочені до Дня Незалежності України, і громадяни отримають виплати у розмірі від 450 до 3100 гривень.
Розмір виплати окремо зазначений для кожної категорії громадян окремо. Тож давайте розбираємо, що це за категорії і які виплати вони отримають. Перше, це люди, які мають особливі заслуги перед батьківщиною у розмірі 3100 гривень. Друге, це члени сімей загиблих, померлих ветеранів війни, статусом яких установлено згідно з пунктом 1 статтею 10 Закону України про статус ветеранів війни. І тут перечисляються гарантії їх соціального захисту дружини, чоловіки померлих осіб з інвалідністю внаслідок війни, дружини, чоловіки померлих учасників бойових дій, учасників війни та жертв нацистських переслідувань, визнаних за життя особами з інвалідністю внаслідок загального захворювання, трудового каліцтва та з інших причин, які не одружилися вдруге, їм виплата по 650 гривень. Члени сімей загиблих, померлих захисниць та захисників України 1000 гривень. Учасники війни та колишні в'язні концтаборів гетто та місць примусового утримання, особами яких було насильно вивезені на примусові роботи діти партизанів, підпільників та інших учасників боротьби з націоналістичним режимом у тилу ворога по 450 гривень. Особи з інвалідністю внаслідок війни. Перша група 3100 гривень, друга група 2900, третя група 2700. Особи з інвалідністю внаслідок війни та колишні малолітні, яким на момент ув'язнення не виповнилось 14 років, в'язні концтаборів гетто та інших місць примусового тримання, визнані особами з інвалідністю внаслідок загального захворювання, трудового каліцтва та інших причин, отримають. Перша група 3100, друга 2900, третя 2700. Учасники бойових дій, постраждалі учасники Революції Гідності та колишні неповнолітні, яким на момент ув'язнення не виповнилось 18 років, в'язні концтаборів гетто та інших місць примусового тримання, а також діти, які народились в зазначених місцях, 1000 гривень. Ну і особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, 3100 гривень. Бачимо, да, таку тенденцію, що в минулому році це вже платилось до Дня Незалежності, так, усім учасникам бойових дій. І в цьому році також з 9 травня цю виплату зняли, тому що багато хто мене 9 травня питали, чому нема цієї виплати. Бачимо, її просто перенесли на День Незалежності. Тобто її не відмінили, просто перенесли. Сума виплат навіть трішки більша, ніж в минулому році. Ну це зрозуміло, ціни зросли, все зросло, то і виплата повинна бути, підтримка більша. І, як зазначили в Пенсійному фонді і в Міністерстві соціальної політики, що отримувачів набагато більше, ніж в минулому році, ну тому що по відомій причині. Так, на жаль, що учасників війни, а також інвалідів внаслідок бойових дій набагато, на жаль, більше. Ось чому я й організовую ці збори, і організовую покупки, і їдемо в неділю до хлопців, також веземо багато чого корисного і важливого для того, щоб людей, які б отримали ці виплати, в майбутньому було менше, щоб наближати перемогу, щоб всі ми як один, напевно, хочемо закінчення війни, але, на жаль, воно просто так не дається, що ми захотіли і воно прийшло, його потрібно виборювати. Тож, ще раз запрошую, долучайтесь до збору на дрон, я вам його обов'язково покажу. Від військового буде фото-відеозвіт, і буде працювати на наближення перемоги. А я і далі слідкую за інформацією, розповідаю вам усі важливі новини про пенсії, допомоги, соціальні різні виплати. І також не обходимо тему комуналки і тарифи, щоб там нам нічого не намудрили, так, виборюємо свої права. Тож, долучайтесь, будемо виборювати їх разом. До нової зустрічі на каналі Народна Думка.